І почнемо ми розмовні студії з Олександром Толоконніковим, головою пресофісу Херсонської обласної військової адміністрації. Пане Олександре, вітаю.
Доброго ранок, Вадиме.
Пане Олександре, вже стало нормою, фактично сумною нормою, що Херсонщину не просто обстрілюють, але й підступно скидають з дронів на цивільні об'єкти, на автомобілі, просто на людей вибухівку. І останнім часом, наскільки я можу судити з повідомлень, більша така кількість. Скажіть, будь ласка, яка ситуація зараз з цими скидами на цивільних і чи є якісь шанси побороти це явище?
Дозвольте тоді я розпочну зі статистики за жовтень. Тільки за жовтень у нас 127 поранених і також 12 загиблих саме від скидів вибухівки та влучань
100, 127, так?
127 поранених та 12 загиблих. Це тільки за жовтень по території правобережної Херсонщини. Вони продовжують нарощувати темпи атак, вигадують нові тактики, змінюють частоти. Звичайно, ми зі своєї сторони також надаємо все необхідне нашим військовим. Те, що вони замовляють. Вчора тільки голова військової адміністрації Олександр Прокудін передав ще 5 антидронових рушниць, такі дуже інноваційні, по 1,5 мільйона майже кожна, і вони якраз будуть боротися з мавіками. Якщо казати, що вчора знову були скиди у нас в Херсоні поранений один чоловік, також двоє чоловіків в Херсоні поранені внаслідок артобстрілів, четверо людей поранені на дорозі біля села Надєждівка, там FPV-дрон, скоріше за все FPV-дрон, хоча я не впевнений, може і був скид з дрону на автівку, там четверо людей постраждали середньої ступеню тяжкості, отримали поранення та були доправлені до лікарні. Також в Приозерному чоловік і жінка постраждали внаслідок артобстрілу. Білозерці, Станіслав, в Антонівці жінка, також є в нас загиблий, на жаль, в Бериславі внаслідок мінометного, скоріше за все, обстрілу загинув чоловік, світла пам'ять та співчуття рідним. І також там жінка потрапила також під дронову атаку. Загальна кількість 13 поранених за минулу добу і один загиблий. 19 населених пунктів було обстріляно, в тому числі і Херсон, 11, 13 приватних будинків пошкоджено, є пошкоджені гаражі, адмінбудівлі, територія ліцею. Така оперативна ситуація за минулу добу.
Пане Олександре, а як з підготовкою до опалювального сезону? Коли можна сподіватися на його запуск на Херсонщині?
Ну, ми вже потроху запускаємо. Ще, звичайно, наші мешканці не можуть сказати, що в їх помешканнях тепло, але найближчим часом вже буде повним ходом йти тепло до квартир. Єдине, що у нас дійсно проблема постійна з мікрорайоном Островом, там зараз немає газопостачання, там працюють наші комунальники, тому що після влучання російського снаряду пошкоджена мережа, але будемо надіятися, найближчим часом подамо туди газ. Ну і також з теплом туди також проблема, бо постійні пориви, бо лінії посічені осколками від снарядів. Тому там найкращий варіант все ж таки виїхати. У нас є модульні містечка, де можна і зиму перезимувати, там тепло, там вода гаряча, там і їжа, і вода є. Просто треба звернутися до нас за гарячу лінію, і ми вивеземо вас туди разом з сім'єю. Що стосується інших,
А які... я хотів спитати якраз стосовно окупованої частини Херсонщини, що звідти чути, які новини і що там з опалювальним сезоном, якщо ви знаєте.
ну, я читаю, громади надсилають, але в більшості люди там розраховують тільки на себе, на вирубку посадок якихось лісів, тому що треба б якось пережити. Постійно окупанти розказують, як вони будуть надавати газ, деревину безкоштовно, але нічого цього не роблять. І люди вже розуміють, там третій рік вже майже з цим живуть, і ці казки вже не вірять. Дуже чекають на звільнення, тому що проблеми з медичним обслуговуванням його майже немає. Там первичка трошки є, вторинна допомога, десь зробити операцію це майже неможливо. Продукти харчування дуже низької якості і дорого. Навіть зарплатню, яку там окупанти повинні виплачувати тим же самим лікарям і вчителям, то затримують вже на 3 місяці. Тому важко людям виживати, але надіються на скоре визволення.
І останнє коротке питання. Я знаю, що почала на Херсонщині працювати програма «Медичний помічник ветерана». Можете коротко пояснити, що це?
Так, ну це постійна у нас робота з ветеранами. У нас і ветеранські офіси постійно відкривають. Ну і також медичний працівник, який буде допомагати на постійній основі ветеранів, яких і буде представлений до декількох ветеранів, і буде на постійній основі перевіряти і допомагати їм.
Угу. Дякую, пане Олександре, що знайшли час для ранкового ефіру. Олександр Толоконніков, голова пресофісу Херсонської обласної військової адміністрації.